В Симоньян влучила ворожа куля. Лавров підписав документ, на який чекав весь світ. Тож супергучні новини чекайте вже за мить. Соловйов зганьбив російський триколор і зробив відверте зізнання. Поки таємний агент Кремля повідомляє, що вже дуже скоро ЗСУ візьме під контроль Ростов-на-Дону, у пропагандистів наростає паніка через можливі поставки в Україну винищувачів. Сьогодні у свіжому випуску окремою рубрикою розкажемо про приголомшиві досягнення російської дипломатії. А там, повірте, такі космічні в прямому сенсі вершини, ви будете шоковані. Друзі, це «Фабрика новин», з вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Почнемо з термінових новин. В Симоньян влучила ворожа куля. Але давайте спочатку цієї загадкової історії. Пропагандистка заявила, що в її офіс на її ім'я прийшла бандероль зі слідами вибухівки. Більше жодних повідомлень. Всі затамували подих. Невже замах? 10 хвилин мовчання. В серцях мільйонів з'явилась надія. Але ні. В посилці виявилось дещо інше. Не бюст маршала Жукова і не інші статуетки, а ось це – вібропуля. Сама пропагандистка відреагувала на цей подарунок неоднозначно. Не виховали бути вдячною. Цитую. Бандероль из Гонконга. Взрывного устройства там не оказалось, зато оказалось вот что. Говорят, это некая вибропуля для сексуальных приключений. А по мне так пенал какой-то. Моя жизнь становится все увлекательнее. Кінець цитати. Може, тепер Симоньян стане добрішою. Соловйов зізнався, він ідеологічно воює не за Росію. І це не гучний заголовок. Пропагандист заявив, що насправді ні прапор Росії, ні герб він не визнає, а є прибічником відродження Радянського Союзу, Красного Знамені і серпа з молотом. Весь цей камінаут пройшов під час одного з шоу «Соловйов Live». Там пропагандист в усьому і зізнався. Мова з запрошеним гостем йшла за російський триколор, який вже багато років росіяни оспівують і намагаються возвести в культ. Соловйов же такі тенденції не підтримує. Прямо в ефірі він похвалився нашивкою на своїй куртці у вигляді герба СРСР і заявив, що замість сучасної російської символіки давно треба повертати радянську. Процитуємо. Меня поэтому триколор всегда смущал. У меня и герб вот тот, что зелененький, несколько другой. У меня герб Советского Союза. Кінець цитати. Так от до чого ми дійшли. Вся ця бравада про Велику Росію і так далі просто бутафорія. Насправді ніхто не виборює там навіть уявну свободу Московії. Ці маленькі недоумки просто відкрито заявляють про те, що хочуть відновити Радянський Союз. А якщо ми подивимось на карту під Красним знаменем, то відразу складаються всі пазли докупи. І можна зрозуміти, хоча для України це було очевидно, що Київ – це не самоціль Кремля. Це тільки початок шляху, яким Росії, ах і уви, ніколи вже не вдасться пройти.
Ці наративи також підтверджують і постійні заяви пропагандистів про захоплення або знищення європейських країн, які вирвались з-під гніту совка ще давним-давно. Але, як казав Путін, історична пам'ять у росіян будь здоров. Тому такі нападки з кожним днем все частіше можна спостерігати на федеральних каналах. Особливо в сторону Литви, Латвії, ну і недалеко там в списку ненависті росіян Польща. Днями Соловйов знов кричав про ядерну загрозу, яку Росія вже нарешті має застосувати проти недружніх країн. Процитую, вибачте. Я считаю, если государство десятилетиями вкладывало бешеные деньги, чтобы у тебя было ядерное оружие, то надо его использовать. Удар тактическим ядерным оружием навсегда решает вопрос о возможности Украины перейти в контрнаступление, а западников поставлять оружие. Через зараженные территории попробуй поставить. Долбануть на переходах там польских и смотреть, как ветерок потянет облако в сторону некогда, кстати, бывших земель Российской империи. И вообще Варшава – русский город. Возвращать пора. Кінець цитати. Тож не треба далеко ходити. Бери майже будь-яку цитату пропагандиста, і там буде вереск про знищення Польщі і інших європейських країн, не говорячи вже про Україну. А от дехто з табору крикунів вважає, що Росія не те, що не може ні по кому вдарити, вона навіть свої території не в змозі захистити. Якщо ви регулярно дивитесь наші огляди, то маєте вже по манері відрізняти один від одного цих крикливих осіб. Тож я залишу таємною постать того, хто анонсував великий український прорив на територію Росії. А ви, судячи з його риторики, пишіть в коментарях, хто б це, на вашу думку, міг заявити, у кого вистачило сміливості. Я цитую. Если мы будем воевать так дальше, то мы и Ростов-на-Дону не удержим через год. А удержим ли мы его в рамках того наступления, которое они будут сейчас проводить? Возможно, удержим. Но в перспективе, если мы продолжим воевать, а точнее спецоперировать дальше так, как мы спецоперируем сейчас, мы не удержим ничего. Даже Кремль не удержим. Кінець цитати. Ну що, друзі, впізнали почерк? Пишіть в коментарях свої здогадки і чекайте кінця випуску, я скажу вам все ж таки, чи ви були праві. А от Скабєєва, її особистість, хоч приховуй, хоч ні, відразу все зрозуміло. Немає сенсу грати з вами в ці ігри, так от Скабєєва вже й забула про ядерну зброю, про контрнаступ, про все на світі. У неї в очах, як у того кота Тома, замість зіниць винищувачі F-16, які от-от мають поставити Україні. Поставок літаків ще немає, але паніка на Геббельс ТВ тут як тут. Причиною істерики Скабєєвої і її друзів стала заява Еммануеля Макрона про те, що незабаром у Франції може розпочатись навчання українських пілотів. Цитую.
Что касается самолетов, они действительно будут. Информацию подтвердил в том числе абсолютно наглая морда Эммануэль Макрон. Вышел накануне и сказал, что мы никогда не позволим поставлять Зеленскому никакое оружие, которое способно поразить территорию РФ. Обернул в какую-то максимальную лицемерную обертку информацию о том, что самолеты будут. Решение еще не принято, но прямо сейчас мы начинаем тренировать украинских пилотов. А зачем вы начинаете тренировать украинских пилотов, если не будет самолетов? Ну, самолеты будут. Вот не сегодня, завтра. Кінець цитати. Менше знаєш, міцніше сон. Це про Скабєєву. Розпереживалась, рознервувалась, вже й квіткова терапія не допомагає. Нерви ні к чорту, як я дивлюсь. А тепер перейдемо до блоку пропаганди, яка розгортається на фоні того, що Росія вибудовує нову карту дипломатичних відносин своєї недоімперії, яка скотилась на міжнародній арені вже нижче плінтуса. Цей цирк просто неможливо обійти стороною. Ніякої міжнародної ізоляції, тільки прогрес на всіх політичних і міжнародних майданчиках. Росія впереди планеты всей. У Кремлі відчувають, як стратегічний партнер у вигляді Китаю починає загравати з недружніми для Росії країнами. І знову почав другу хвилю підлабузництва. Спікер Держдуми Володін видав геніальну тезу. Англійська мова мертва. Це він неспроста. Там був підтекст. Зараз зрозумієте, який. Цитую. Давайте будем учить наши национальные языки, языки межнационального общения. Китайский язык, английский – это мертвый язык. Все, время ушло. Кінець цитати. Цікаво, чий же час минув? Час англійської в Росії вже минув, а час тупоголових держслужбовців – ні. Може, йому хтось нагадає, що англійська найпопулярніша мова у світі, що вона входить до шістки офіційних мов ООН і ЮНЕСКО. Зауважимо, що російської там і близько немає. Цікаво, на чому, крім безглуздої пропаганди, побудоване його твердження, якщо англійська є офіційною в 59 країнах. Менше з тим. Спікерка Ради Федерації Валентина Матвієнко почала розповідати про провідні країни мусульманського світу, які тепер стали друзями та соратниками в цих складних умовах для Росії. Терорист від терориста недалеко падає, а санкції, як ми бачимо, об'єднують. Цитую. Россия обладает бесценным опытом сотрудничества с исламским миром. В сложных условиях формирования нового многополярного мироустройства дружественные исламские страны проявляют себя как надежные партнеры России. Мы очень ценим это. Россию и мусульманские государства объединяет открытая, честная позиция в международных делах, приверженность к букве и духу международного права, желание видеть мир справедливым. Кінець цитати. Ви це чули? Просто моя щелепа не припиняє відпадати від заяв геніїв російської дипломатії. Росія, ісламські країни, міжнародне право в одному реченні звучить просто як суцільний анекдот з рота Матвієнко. Якщо ви, до речі, не знали, то ніхто інший, а тільки Росія і є критерієм найчеснішої держави в міжнародних справах.
Знаєте, повелося в Кремляндії серед пропагандистів називати Україну країною 404. І я кожного разу веселюсь, коли читаю новини про Росію. Гідної назви цьому абсурду і цирку просто немає. Нічого не передасть царящій там атмосфери. Друзі, видихайте, тепер можна спати спокійно. Два світових лідера нарешті таки підписали найважливішу угоду на планеті Земля. Росія і, увага, Уганда домовились про відмову від розміщення зброї в космосі першими. Так, вирогідність була занадто висока. Всі чекали цього моменту з дня на день. Коли вже? Коли? Коли Росія виведе на орбіту свій Т-34? А Уганда на перегонки буде закидати космічний простір камінням з пращі і списами. Боже, ну нарешті можна спокійно жити, поки цей цирк продовжується. Від однієї зовнішньополітичної перемоги до іншої великий полководець Владимир Путін просувається просто гігантськими кроками. Та так, що у всього світу голова обертом. До речі, з цієї ж серії нові стратегічні партнери з Африки також не простоюють в стороні і виступили з мирною ініціативою щодо України. Вони збираються представити свій мирний план та відвідати Київ і Москву. Але поважні африканські партнери перед цим хочуть отримати гарантія припинення вогню та нового референдуму на Донбасі. Але менше з тим, тут цікава реакція Кремля. Пєсков, недовго думаючи, ризикуючи втратити останніх стратегічних друзів, заявив, що Африка, як ніхто інший, має право виступити з мирною ініціативою. Далі цитую. Действительно, господин Рамафоса говорил о том, что Африка, как крупнейший континент, тоже считает необходимым заявить свой голос в международных усилиях по урегулированию известной ситуации на Украине. Кінець цитати. Ну, це не міг промовчати другий після Пригожина критик Кремля, терорист Гіркін Стрелков також. Цитую. «А делегация Папуа Новой Гвинеи не хочет выступить в качестве участника переговоров? А мы бы им за это, несмотря на заранее провальный результат, какой-нибудь льготно-безвозвратный кредит отвалили бы. Еще Каймановы острова незаменимы в качестве посредника. А уж как наш МИД обходится без высокой договаривающейся стороны Республики Тринидад и Тобаго? Вообще понятия не имею». Кінець цитати. Гіркін Стрелков взагалі не особливо відчуває прихильність до прес-секретаря Путіна. Він ще не заспокоївся після того, як Вусатий заявив, що Росія не поспішає у веденні бойових дій, бо вона їх не веде. Адже війна – це повне уничтожение инфраструктуры, це повне уничтожение городов. А Росія, як ми всі знаємо, такими терористичними діями не займається. Тож терорист зі стажем не витримав і назвав Пєскова зрадником. Цитую.
Как мудро выразился замечательного большого ума человек, господин Песков. Россия специально затягивает военную операцию, колоссально. Он или вредитель, или кретин, или два в одном. Если он думает, что такие слова пресс-секретаря президента нормально воспринимаются солдатами, которые сидят под обстрелами на фронте и многочисленными все еще жителями новых российских регионов, которые в результате такого затягивания операции погибают и получают увечья. Если он так думает, то он кретин, а если он говорит это специально, то он вредитель. Он что, добивается бунта, революции? Кінець цитати. Ну, припустимо, що такі явища, як бунт і революція в сучасній Росії неможливі. А от поплакати і пожалітись на камеру останніх в Росії айфонів росіяни залюбки. І в тилу, і в Москві, і на фронті. Друзі, на сьогодні це всі новини з російського крейсера пропаганди, які ми щодня підтоплюємо своїми випусками. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну а ми будемо продовжувати щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ой, і, звісно, забула обіцяне. Друзі, сміливий прогноз про захоплення Ростова-на-Дону був сьогодні від Гіркіна. Хто вгадав, залишайте плюсики в коментарях і подивимось, скільки вас. Побачимось.